От знаєш, що саме обидно? Одні ворують безбожно, а другі последнє віддають. Ну, щоб ти понімав, там кажуть, м, Закарпаття. Вчора був день тігра. Реально пацани взяли і нормального тігра що зробили? Поздравили. Подходь поближе, я тобі щас покажу і розкажу, що у нас. Колбаска, да? Ах, по запаху тігр чує, що тут колбаска. М-м-м. Диви, колбаска ж ти казав? Та ти що, м'яско? Дядя Слава, я не поняв. Що за діла? От вам, пацани, чим отличаються настоящі тігри. Так, а тепер ближе к теме. Наливочка есть, бабки есть, сало есть, це все хорошо. Позаду нас стоїть дракон, народний Хамві. Ти бачиш? Внимательно покажи його. Один уже готов, другий на підході. Показуємо. Комплекта... Комплектацію цієї машини. В салоні чотири пасажира. Там, де тент за дев'ять тисяч гривень чи за вісім должен бути, знаєш, що должно лежати? Отаких штук сто. Десяток, щоб ти понімав. Отакі от телевізори. Понимаешь? І от такі от пульти. І от такі от шершні должны там літати. Просто роєм, щоб ти поняв. І де це воно все взялося? А от такі, як Іван Миколайович і дядя Слава з Мукачева. Показуємо далі. Це все народні бабки. По машинам собирали в Америці українці, передавали, ремонтували українці. А тепер йдемо далі. Що це у нас, брат? Що це, а?
Катер, блядь.
Катя, це нормальний комплектик, а?
Да.
Зачетний, да?
Пойдет.
Як ти думаєш, як цей катерок тут появився?
По морю зашел, блядь.
По морю зайшов, да? Щас цей катерок іспитався, як ти помниш.
Да.
Хамером переїжджався. Тепер цей катерок успішно пройшов всі іспитання, і цей катерок їде на доработки, да?
А потом куда він йде?
А потім, куди ми їдемо, ми не скажемо, ви повинні догадатися, куди він поїде.
Да.
Я думаю, ви не догадаєтеся. Отакі от, а ми знаємо, да.
А мы знаем.
От такі от комплектики. Це комплектики на всі случаї жизни, пацани. У вас постійно в тачці должны бути отакий от комплект. В любій. ікс п'ять, ікс шість, Ланос, Таврія, не волнує. Саме головне, щоб були у вас такі комплекти. Поэтому, благодаря вам, благодаря всім українцям, ми можемо отакі комплекти робити кожен місяць. Це буде як, ти думаєш, нормально?
Сильно.
Сильно, да?
Да.
Ціна цього комплекта, я тобі хочу сказати, не дуже дорого стає. Тачка плюс бронирование в районі где-то сорок тисяч доларів, понял?
Лодка плюс там лафети, не знаю, надо, не надо, в районі п'ятнадцяти тисяч доларів. І отакий комплектик предоставляє хто у нас? Шершень.
Страшні люди.
Страшний. Тигр з шершнем, щоб ти понімав. Це вообще, блядь.
Блять. <laughs>
<laughs> Короче, тигр, я...
А якщо тігру і шершні ще оцього капнуть, оцього, ой-ой-ой-ой-ой, що там буде?
Ого! Буде, буде. Все.
Ой, бля.
Короче, пацани, кожен із нас може внести лепту. Вот таке. Слава Україні!
Героям слава.
Да.